Вітаю всіх. Ну що ж, розглянемо варіант такий, як Україна пропонує. План Б. Вони кажуть, що у них є план Б. І на випадок припинення підтримки Америки. Ось що мене так насторожує, що, типу, Київ вже 4 місяці без американської зброї. Давайте так, подивимось, чи дійсно Київ вже 4 місяці не використовує американську зброю. Нові поставки. Чи дійсно це так? Так. Це правда. Угу. Але ж повішений вилазить відразу. Що дуже погано, в принципі. Що б там не казали. Намагаються. Рухатись, куди рухатись, не дуже зрозуміло, куди ми рухаємось. Але так, дійсно так. Це правда. Добре. Якщо так, це важко і досить неефективно. Тому Україна дійсно має план Б на випадок припинення підтримки США. Україна дійсно має план Б на випадок припинення підтримки США. Ніхера Україна не має. Ніхрена. Ніхера Україна не має. Щоб ви розуміли. Ну, важко. Помірність між двома картами мечовими, такими серйозними. Серйозна розмова. Угу. Скажімо так. Плана Б Україна не має. Як такового. Оце буде прийняття кордонів. Буде прийняття кордонів. І я розгляну один з варіантів, який мені написали знайомі, що десь вони знайшли, що може бути в червні припинення бойових дій. Ви знаєте, це йде кордони. Розмова про прийняття кордонів, ось воно. Ось воно. Тому що немає плану Б у нас. Як такового плану Б у нас немає і бути не може, бо ми не тягнемо. Ось в чому справа.